Ра, ра, ра – це отруйна кобра. Ру, ру, ру. Дуже спритний кенгуру. Ра, ра, ра. Гострі зуби в тигра. Ар, ар, ар. Має 10 ніг кальмар. Ра, ра, ра. Чорно-біла зебра. Ор, ор, ор. Це зубастий алігатор. Ра, ра, ра. Грізний рик у динозавра. Ри, ри, ри. Люблять гризти все щури. Ра, ра, ра. Хвостик в смужку у лемура. Ра, ра, ра. Гнучка, кмітлива видра.